Війна, де ти взялась, страшна війна? Забрала спокій мій і сон. Десь там татусь, далека сторона, і який день мовчить на телефон.
Онучко, чому ти така невесела? І зовсім сніданок не з'їла? Невже вітер суму у нашій оселі? І хто цю журбу нам навіяв?
Мабуть, ми, бабусю, прогнів Бога, чи я перед ним завинила? Від того в душі моїй тривога, що татко мені не дзвонив.
Ти не можеш прогнівати Бога, бо ти ще маленька, душа янголятка. У тата ж важка і тривожна дорога, а вдача швидка і завзята. Та він не один. Поруч з ним побратими, хоробрі і мужні солдати. Тримаються разом у важку хвилину, щоб клятих рашистів здолати. Не сумуй, не сумуй, онучко, ось побачиш, він позвонить. Надійся, надійся, моя рідненька, тато обов'язково позвонить. О!
Татусь, татусь, я сумую за тобою.
Донечко, рідна, моя ти кровиночка, для мене завжди наймиліша дитинка. Я завжди руками вирву тебе. Україну, дитя, боронити нам треба, бо ворог скажений лютує і тисне, де ступить, життя там стає ненависне. Щоб він не посмів нашу землю топтати, я мушу, рідненька, її захищати. Не сумуй, бережись, ти дочка солдата, і мужньо тримайся, ще недовго чекати. Прийде перемога, нам Бог допоможе. Тож падати духом українцям не гоже.
Тримаюсь, татусю, люблю і чекаю. У Бога рятунку для тебе благаю.
Ось бачиш, Бог чує, дитинка ж благає. І нам за добро всім добром помагає. Якою ж для нас буде мирна дорога? І як заживе, як прийде перемога?